Мабуть, існує чимало речей, якими по-особливому дорожить кожна людина. Наші скарбнички багаті різноманітними ціннощами. У когось вони переповнені грошима, для когось більше вартують коштовності, а хтось понад усе піклується про свій духовний стан. Перераховувати можна до безкінечності. Та всі ми з однаковою наполегливістю розшукуємо і дбаємо про той скарб, який є необхідною поживою на щодень. Хліб наш насущний, неоціненне багатство, без якого неможливо повноцінно радіти життю. Здавалося, все в процесі цивілізації, нові винаходи, досконалі технології, миротворні зусилля всіх народів спрямовані на те, щоб не залишалося на землі зголоднілих і доведених цим до відчаю людей. Звичайно ж, не хлібом єдиним буде жити людина. Та чи вміємо ми цінувати і оберігати цей скарб? Як ви вважаєте, наскільки бережливо в наш час люди споживають хліб?
Наскільки бережливо? Це замітно зразу по чергах у магазинах. Раніше брали по багато хліба, зараз по булочки, пів булки. Я по цьому замітила.
Я вважаю, що в наш час дуже економно споживати хліб. Дуже економно.
Зараз, напевно, все-таки ставляться дуже хорошо, стараються ставитись дуже добре, тому що зараз хліб дорогий. Я рахую, що хліб стараються не викидати, так як раніше. Зараз ніде не побачиш ні в смітнику хліб, ніде. Ну, я рахую, що зараз вже з цією ціною то почали ставитися набагато краще до нього.
Мне кажется, они больше выкидают хлеб, не берегут его. Просто так. Ну, как? Если остатки со стола, они вообще их можно было бы отдать куда-нибудь в хозяйство, а они это вообще не делают этого.
Я думаю, что не все относятся к хлебу должным образом. Хотя в стране трудно с деньгами, и <laughs> доходы часто не позволяют запасаться хлебом. Но я думаю, что все-таки отношение к хлебу нужно изменить, потому что можно увидеть еще куски на улицах города, просто выброшенными на помойку и так далее.
Люди зараз, звісно, вони починають бережливіше ставитись до хліба, тому що немає ж грошей в людей. Купляють. Чим дешевше стараються купити на базарі, то привозять по 40 тисяч. Мені кажуть, зараз стали трохи бережливіше ставитись.
Ну, як хто, для декого це ж ну, зараз так подумати, що дорогі ціни просто на хліб.
Більше бережливо відносяться, тому що більше стоїть хліб.
Хорошо до хліба ставляться, бо його мало є.
Краще, ніж колись, от як в дитинстві було, то і валявся хліб, і як бувало всяко, і копали діти. Я знаю, як я вчилася в школі було, так що не берегли хліб. Ну, зараз почали турбиночки носять целофанові і вкладають хліб туди. Дуже хліб бережуть зараз, звісно.
Ну, тепер, коли хліб подорожчав, мені здається, що більш бережливо, тому що багато людей бере половину хліба, четвертину хліба. Ну, не знаю. Та й діти вже, от коли до малюка в школу йду, вже бачу в столовах теж куски хліба не валяються. Бережливо.
Дорожнеча хлібобулочних продуктів примусила не одного громадянина України переосмислити, змінити своє багато в чому недбайливе ставлення до хліба. Та коштовність цього багатства вимірюється не стільки цифрами грошових одиниць. Щоб золотистий буханець радував око покупця, стараються всі працівники Ковельського хлібокомбінату. У круговерті безперервного графіка трудяться і в суботу, і в неділю. Під аплодисменти гарячих печей, в яких температура випічки сягає 300 градусів, тут виготовляють більше 2 тонн хлібобулочної продукції за зміну. Щоб захрумтіла мелодія рум'яної шкоринки, в цеху доводиться працювати при 30-градусній спеці в гуркоті хлібопекарного обладнання. Гаряче літо вносить свої корективи, і тоді температура в приміщенні зростає поволі. Та безперервну лінію не зупинити, і зміна за зміною продовжує випікати хліб, такий потрібний і необхідний усім. Рідко трапляється день, коли до директора хлібокомбінату Каліщука Володимира Івановича не звертаються з проханням про працевлаштування. В минулі часи плинність кадрів тут сягала до 40%. Не всі витримували розміреності чіткого виробничого ритму.
З чим би ви могли порівняти працю у вашому цеху?
Праця пекаря, кажуть, що почесна, але разом з тим вона дуже тяжка. І неодноразово піднімалося це питання, і пишуть у газетах, що праця пекаря може порівнюватися із працею шахтаря. Тільки різниця в тому, що шахтар спускається в підземелля, це страшить людей, а наші люди працюють у приміщенні на землі, але праця дуже тяжка через те, що 4 ночі вони працюють підряд. Це не можна зімкнути очей і треба постійно бути в зорі над випуском продукції. Тільки можна зупинитися тоді, коли спиняється процес або спиняється лінія. От тоді люди перестають працювати.
При затрачених зусиллях така кропітка праця все ж не завжди належно цінується споживачами. Іноді незадоволено телефонують до директора, критикуючи той чи інший вид продукції. Попри всі труднощі, пекарі прагнуть, аби покупцям хліб дістався пропеченим, свіжим, золотистого кольору, правильної форми, з тонкою шкуринкою, еластичною м'якіттю.